В моїй колекції парфумів вже більше двохсот п'ятдесяти ароматів, але свої найулюбленіші я не ношу. У мене постійно з'являються нові флакони, нові семпли, нові відливанти, нові пробники, які я ношу, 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 і просто не вистачає часу на найулюбленіші, найгарніші парфуми в моїй колекції, які сто відсотків принесуть мені задоволення. Тож сьогодні я привселюдно, ви мої свідки, даю обіцянку користуватися ось цими п'ятьма красунчиками якомога частіше. У кінці зими я зроблю відео з ароматами, якими я користувалася найчастіше. До речі, наступної п'ятниці буде е, таке відео про осінні парфуми. Не пропустіть, для цього треба підписатися. І ось ці п'ять красунчиків обов'язково повинні бути у підбірці моїх найвикористовуєміших, ну ви зрозуміли, ароматів. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І почнемо ми з одного з найулюбленіших моїх парфумів ever і одного з найулюбленіших брендів. Це Ангел Еліксир від Мюглер. Хочу шпрекнути на блотер. Я пречудово пам'ятаю, як він пахне, але не можу позбавити себе задоволення відчути це. Ой, як незручно. Ой, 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 каряво. Ну, да ладно. Зашприкала весь флакончик. От і скажіть, як їх тримати в чистоті. Один раз шприкнула і все, воно заляпано, як ото гівно. Так, неважливо. Боже, як я обожнюю цей аромат. Чому? Скажіть мені, чому я його не ношу? М-м, а ще, ну, я не знаю, як він пахне. <laughs> На цьому можемо завершити. Парфумерна блогериця, на яку ви заслуговуєте. Розходимося. Ладно, ладно, трошки послухайте ще мого базікання, поки миєте посуд. Чи що ви там робите, напишіть у коментарях, мені правда дуже цікаво. М-м, так от, повернемося до Ангел Еліксир. Е, якщо ви хочете почути щось конструктивне, перемотуйте на наступний аромат. Всі тайм-коди я для вас залишила у інфобоксі, бо ці парфуми пахнуть як любов. Спробуйте мені розкласти любов на окремі ноти. Це неможливо, ну, чи принаймні <laughs> дуже важко. Ось і тут я не відчуваю якихось окремих нот. М-м, це солодко, це цікаво, це шлейфово, це стійко.
Це стійко настільки, що, шпрекнувши на плече зранку, і я і ті, хто <laughs> має доступ до мого плеча, відчуваємо цей аромат наступного дня. Так, він тоді вже легенький, наче зливається зі шкірою, але неймовірно приємний з першої секунди до останньої. Я почитала про нього відгуки на фрагрантиці, які у більшості своїй це суто хейт та розчарування. Я, звичайно, що <laughs> попосміхалася, і слава Богу, не купуйте його, не користуйтесь, я хочу пахнути так сама одненька, будь ласочка. Мені тут нещодавно написали дуже цікавий комент, здається, під відео про мої парфумерні жахи. Якщо не бачили, то ось по цій підказці чи по посиланню в інфобоксі можете подивитися. До речі, на даний момент це найпопулярніше відео на каналі. Любите ви про вонючки всякі дивитися. А, так от, написали мені в коментарях, уявіть, що через кілька років ваші, ну тобто мої, улюблені парфуми будуть описувати як запахи брудних піструнів та <laughs> обісравшихся тварин. Ну, щось таке. Не цитата, але суть я передала. Я так тоді посміялася і хочу сказати, що я перша взагалі, хто може хейтити сьогодні свої улюбленіші аромати. Ну, тобто не сьогодні хейтити, а сьогодні улюблені аромати, які я через кілька років запросто можу е, хейтити, бо смаки міняються, сприйняття змінюється е, і тому подібні казуси стаються в нашому буремному світі. Але я цього не боюсь. Наразі він приносить мені неймовірну насолоду, і на сьогоднішній день мені цього досить. Е, і ще мені здається, що все ж таки причина такого хейту – це не сам аромат як такий, а його, ну, невірне позиціонування. Бо за назвою, за кольором, за формою флакону він прямо волає, що це сильніша, гучніша, потужніша версія флагмана. Але насправді він має дуже мало спільного з оригінальним ангелом. В тому то і причина більшості незадоволених відгуків, як я вважаю. Це несправджені очікування, ну, неправильний маркетинг. Ось, напишіть, як ви могли би описати цей аромат, якщо ви з ним знайомі. Подобається вам він чи ні, чи відчуваєте ви якісь окремі ноти, якщо так, то які? І вважаєте, чи вважаєте ви його схожим на флагман, на Янгол? Буде дуже приємно та цікаво почитати. Я обожнюю спілкуватися з вами у коментарях. Скажіть, що ви перед собою бачите? Це скарб.
Поки всі носяться з Деліною, я, до речі, також її обожнюю, але <laughs> жаба душить купувати. Так ось, поки всі носяться з Деліною, пропускають цю неземну красу. Хоча, я згодна, аромат складний, аромат не для всіх. І якщо ви не розумієте, як пахне вершкова тубероза, вам сюди. Придбати від Левантик та отримати цей неймовірний ольфакторний досвід. Піраміда тут розповідає про якісь танжерини, бензоїни, ветивер, стиць, піздиць. Взагалі не відчуваю тут ніякого ветиверу. Нічого не знаю. Я чую тут лише туберозу у вершках, таких жирних, максимальної жирності, але такі, знаєте, рідкі, не ті, якими торти прикрашають чи капкейки. Це дуже ніжна і водночас така сильна, потужна тубероза. Вона не хижа, не волаюча, не кусюча. Це тубероза, яка пливе вершковою рікою і манить вас за собою. Вона важка, бо просочилась всіми тими вершками. Вона, вони змішались з її власним ароматом, знаєте, що вже не розрізнити, де чий. Парфум на мені, ну, не має якогось розкриття, він досить, ну, він досить монотонний, досить потужний, затихає тими ж самими нотами, що і починається. Неймовірно шлейфовий. Тримається на мені годин п'ять-шість, і цього для мене більш ніж достатньо. Так от, знаєте, на, на грані, бо якщо більше, то мене вже втомлює аромат. Якщо ви не поціновувач туберози, вам не зайде, бо тут е, тубероза – це зірка. Коли його описують як свіжий, <laughs> я така кліпаю очима, знаєте, не вірю, що ми взагалі про одні парфуми говоримо. Так, мабуть, люди тут відчувають той ветивер. Ветивер. Нема тут для мене жодного ветиверу. Це суто вершкова тубероза. Якщо ви знайомі з цим парфумом, напишіть, чи є для вас тут щось, хоч щось свіженьке, ветивер чи не ветивер, хоч щось свіже. Я буду у шоці, але, звичайно, що напишіть, напишіть обов'язково. Свіжі парфуми зазвичай для літа, але ж цей влітку може вбити. Ну, його влітку хіба що намазом намазувати. <laughs> Я не пробувала і, знаєте, ризикувати не хочу. У нас в житті і так забагато, знаєте, стресів. Чула, що він начебто знятий, але в магазинах де-не-де з'являється ще. Якщо ви давно його хотіли, але зволікали, ще можна вхопити. Не відмовляйте собі у цьому задоволенні. Парфумс де марлі, вони не дешеві. Я ж, до речі, не сказала, що це парфумс де марлі Седбері. Вони не дешеві, Їх ціна схожа на пиздець, але, але живемо один раз і треба собі дозволяти приємності у вигляді парфумів, тим паче, особливо знятих, особливо таких неймовірно шикарних, приємних і, ой, неймовірних. І наступним красенем, яким я хочу дуже щільно користуватися наступні три місяці, буде теріяк від латаффа. По цій підказці можна подивитись розпаковку цього аромату та мої найперші враження від нього. Також посилання я залишу вам у описі під відео. Зараз я його вже розносила, та картина повна, і, і я готова з вами нею поділитися. Що я чую зараз, зараз так це щільний глянцевий абрикосовий джем. Шпрекну на блотер, хочу його відчути, бо він, він класний. Ой, це супер. Це просто супер. Він не дуже солодкий. Знаєте, не серії такі злипнись, все, <laughs> все живе. Тут на мені солодкість така помірна. Е, трохи згодом з'являється такий димок ближче до бази, але він не копчений, а такий дуже, дуже приємний, який ледь-ледь відчувається, наче, ну, я не знаю, наче цей абрикосовий джем варили у каструлі і він трохи підгори, підгорів на дні. Коротше, на зиму це просто пушка. Квентін Біш, мій улюблений, не підкачав і в цей раз, <laughs> навіть у співпраці з арабським брендом, щодо яких я досі, до речі, упереджена, незважаючи на задоволеність від двох придбаних мною парфумів. Ось така я людина, знаєте, ну нічого не поробиш. Маю право бути упередженою до будь-чого, без причини. Ось так, ви також маєте право, якщо що, <laughs> всі на це мають право. Не стримуйте себе, будьте упередженими у всьому, чому ви хочете. На видне місце ставити його не хочеться, бо флакон як мені не подобався, так і не подобається. Тож прийдеться собі нагадувати. І цим відео я публічно даю обіцянку носити його цією зимою. Чого і вам раджу познайомитися, бо для зими це м, затишно, цікаво і бюджетно. Е, наступним ароматом буде в нас Амор Кафе від Мансера. О, дівчата і хлопці, це кохась. М, затишна, зігріваюча, смачнюща гурманіка.
Ой, не можу. М, стійкий, шлейфовий, дуже дифузний аромат. Ще й магнітна кришечка, подивіться. Ова, клас. М, дуже щільний. Можу носити його тільки взимку чи вже холодною осінню, бо придушить <laughs> та помру в пекельних борошнах за годину. Він дуже гарний, дуже глибокий, з цікавезним розкриттям. Він грає різними барвами в залежності від... Здрасті. Так. Ти що, ревнуєш? Не ревнуй, тебе я також люблю. Він грає, про що я казала? Що він грає різними барвами в залежності від температури навколишнього середовища. Він по-різному розкривається на мені і на вулиці, і в приміщенні. Мені це так цікаво. Так, мабуть, в офіс його е, вдягати не найкращий варіант, бо в першу чергу він придушить вас самих, а потім вже ваших колег. Але якщо вам треба ганяти містом там по справах, інколи заходячи у якісь, якісь будівлі, кращого компаньйона вам не знайти. Також це ідеальний варіант для посидіти на веранді восени, закутавшись у плед, попиваючи гарячу каву, ну чи щось таке. Не бачу причин не носити його чоловікам. Не чую тут взагалі нічого занадто жіночного, це повний унісекс. Уявляю чоловіка, який буде пахнути так, його просто захочеться з'їсти. Ну, це дуже, це дуже привабливий аромат, дуже затишний, дуже манкий. Ну, в, всі дівчата навкруги будуть ваші просто. Ну, чи якнайменше будуть відчувати до вас <laughs> симпатію, особливо, якщо ви не голодні. Ем, тим паче тут відчувається, є тут такий алкогольний аспект, і, ну, чоловікам він буде личити, ну, просто неймовірно. Е, цей парфум він буде зігрівати сто відсотків. Шпрекнути на шарф та вийти у похмуру сіру зиму чи осінь. Ось для чого створені подібні аромати, на мою думку. Обожнюю. І вам раджу обожнювати також. А ще раджу підписатися на канал, бо без підписки можна пропустити мої неймовірні відоси. Ви що? А якщо ще лайк поставити, то ютубчик буде рекомендувати мої відео більшій кількості глядачів, уявляєте? Це допоможе розвитку не тільки мого каналу, звичайно, а й усьому україномовному ютубу взагалі. Дякую вам, дякую, що ви в мене є, ви мої бубочки.
І поговоримо про мій найулюбленіший кубик від Нарсісо Родрігеса. Мені казали, і я вірю, що вірно вимовляти саме Нарсісо, а не Нарцисо. Це аромат Амбрі. Як це вимовляти, <laughs> мені не сказали. Напишіть в коментарях, якщо в курсі. В мене є, певно, всі кубики, так, окрім білого. Мрію про нього не сказати як, але зараз вже ніде не знайти. Взагалі кажуть, що всі кубики познімали, але деякі ще можна вхопити, амбрі, пудре і інші ще на мар... в магази... в інтернет-магазинах точно ще можна вхопити, але білого вже нема ніде. І це просто мій пекельний біль. Я, ну, дуже злюся, дуже злюся, що знімають таку розкіш. Так от, повернемося до аромату. Це, мабуть, найщільніший з усіх. У невір... у невірну пору року він може здатися навіть таким нав'язливим, задушливим, ну, та пласким. Але спробуйте його взимку. У невеликий мінус – це просто небо і земля з тим, як він поводиться у теплу погоду. Хочу сказати, що саме тут ніяких фірмових нарсісовських мускусів я взагалі не відчуваю. Так що нелюбителям цього аспекту може навіть дуже зайти цей аромат. Спробуйте від Левантик, ну він того вартий. Він вартий того, щоб його розносити і полюбити. Чітко відчуваю тут медові такі тягучі франжипані та щільну таку пудру. Ближче до бази аромат перетворюється на щось, ну, таке доглядове, наче крем для тіла. Саме крем, бо він щільний, знаєте, не молочко таке ріденьке, а такий щільний крем такий для тіла. І на цьому етапі, до, ближче до бази, ну, відчувається все ж таки легенький мускус, але він пухнастий, він зовсім не кричущий, такий собі аромат чистого тіла. Це звучить дорого, це звучить шикарно. Годин шість я точно його на собі відчуваю. Мені здається, головний його секрет – це не переборщити з ним. Бо, як на мене, у великих дозах він, ну, як я казала, може бути нав'язливим і таким надокучливим, бо він дуже яскравий. У шлейфі він просто неймовірної краси. І якщо любите такий напрямок у парфумерії, ну, обов'язково затестуйте, а краще хапайте собі кубік, поки він ще є в наявності. <laughs> Але на вашу відповідальність. <laughs> Усі ці красені підуть зі мною у зиму, це сто відсотків.
Напишіть, які аромати ви плануєте носити цієї зими. Можливо, аромати, про які ви забули і раптом згадали. У кінці зими я зроблю ітогове відео, так, і хоча б деякі з них повинні бути у тій підбірці. Тримаю кулачки. Не забуваємо, що і слава Україні!